Добрий день усім! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте жовтня, день яскравий, сонячний, немає вітру. А ми продовжуємо робити грядки для нової полуниці. Я отримала посилочку, мені приїхала розсада, ремонтантні сорти, будуть новиночки, і я їх хочу ось тут на оцій діляночці висадити. Зараз розповім, як я готую землю для полуниці. Ось у мене така грядочка, це така невелика теплиця. Була тут сітка затінення, ми її ось скрутили, прибрали. Будемо на наступний рік її отак розтягувати, щоб від сонця, від жари оцеї, щоб була. От, значить, що я зробила? Тут у мене було, була старе агроволокно. Я його прибрала. Земля, звісно, тут утрамбувалася, вона вже істощилася, і я її хочу заново восстановити. Що я зробила? Значить, у мене був компост, йому десь років два, він весь вже перепрів. Я розвезла сюди компост, розсипала, додала ще перепрівший коров'ячий перегній, якому було три-чотири роки приблизно. Потім я ще додала ось таке добриво, е, так, суперфосфат, фосфорне добриво, і додала іще калійне добриво, калійно-фосфорне добриво. Розсипала, ось бачите, ось гранулки невеличкі, розсипала його. Далі ми оцю всю грядочку перемотаблочимо, зрихлим, перепушимо її всю. І далі я ще зверху хочу насипати соломи. Пролью цю грядку, а потім вже накрию ткань. Ткань я купила агроволокно, плотність шістдесят. Я думаю, що подивимося, як вона буде служити. Ну, та ткань, яка тут у мене була, то вона мене прослужила три роки. І вона в доволі таки непоганому стані. То я її опять купила теж шістдесят плотність. Ось. І зараз я вам покажу, як воно. Я вчора це все зробила, тільки на другій грядочці. Ось отак положила зверху ткань. І ось завтра вже буду висаджувати нові сорти. Ось отак воно виглядає. Тут внизу е, соломка, ось таке все м'якеньке тут. Зроблю розміточку І буду висаджувати полуничку. Получила я нові саджанці, отримала посилочку. Тут у мене буде, ця грядка буде е, ремонтантні сорти, а тут я буду висаджувати ранні і середні сорти. Все буде новиночки, я вам потім все зніму слідуще відео і розкажу, які сорти я буду висаджувати. Це в мене сорт Марігет. Виноград уже осипається. Скоро будемо робити обрізку винограда. А Марігет у мене ще досі ось дає ягідку. І доволі таки крупна, непогана. Ну, я вчора тут трохи позбирала, і ягідка досі була солодка. Ось все трошки ще є. Ну, це вже остаточки. Ось все, дивіться, яка трохи в землі, бо був дощ. А ось ще вона цвіте. Ось дивіться. Так що Марігет роде аж, мабуть, до зими буде. Ось, пожалуйста. Ну, це, звісно, це на землі, треба буде тут соломи мені підкладати, щоб вона чистіша була. То тут теж, мабуть, рядочок Марігет висажу, щоб вона була чистенька, гарненька. От. Ось так. На дворі вже осінь, а ми продовжуємо садити. Ремонтантні сорти можна садити, це не пізно. Тим більше, що я е, перші квіточки буду зривати, мені на ранньою весною не потрібен урожай, а десь е, в середині літа я тоді його пущу на ягідку, а в началі сезону хай вона укорінюється, щоб вона була дуже гарна, здорова. Це в мене ремонтантний сорт Альбіон. Він уже, тут я повністю обробочки всі зробила, теж підсипала ось кругом перегнойчик у мене, все росте, все дуже гарне, листочок здоровий. Так що я думаю, що розсади буде багато, новинок у мене буде дуже багато, так що дивіться мої відео. Я буду все на той рік показувати, яка буде ягідка, які будуть саджанці. Слідкуйте за моїм, за моїми відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить. Будем, буду все розповідати. Ну, на цьому поки що все. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого. Все, на цьому пока.